Болюче питання для жителів Чернігова – пільгове перевезення пасажирів у громадському автотранспорті. Цієї весни воно стало особливо гостро. Власники маршрутів відмовляються безкоштовно перевозити пасажирів.
Если, конечно, компенсации не будет, тогда мы будем вынуждены, конечно, прекращать эти бесплатные перевозки, потому что предприятие на себе такое количество перевозок бесплатных просто не потянет. Оно остановится, и все. Но пока что перевозчики планируют так, с первого апреля. Ну, по-другому, другого же выхода у нас нету, понимаете? Потому что мы не потянем. Предприятие за свой счет возить их просто не потянет.
А все тому, що підприємство ще з початку року не бачило від держави відшкодувань за пільгові перевезення. Більш того, ці кошти навіть поки що не затверджені на загальнодержавному рівні.
Це загальнодержавна проблема, і дуже багато категорій пільговиків піднімають це питання. Я все-таки розраховую, що найближчим часом, ну, буде вирішено питання. Тому що, відповідно, розуміючи, що президент не вето не наложив, не підписав, все-таки є шанс, що він його підпише, міські ради також не спішать затверджувати в себе, ну, закладати фінансування. Тому що якщо буде загальнодержавне, для чого містам закладати? От. Дочекаємося рішення президента.
А чекати не дуже то є коли. За тиждень-другий розпочнеться дачний сезон, до якого перевізники готуються особливим чином.
Сейчас, если дачные перевозки начинаются, это нужно готовить машины большой вместимости, каросы так у нас называемые есть. И мы сейчас тут то ли их готовить, то ли будут перевозки, то ли не будут перевозки, то ли укладывать в них деньги, то ли не укладывать в них деньги. То есть пока, так сказать, в замешательстве, не знаем, что нам и как правильно делать.
Тож, з одного боку, люди розлючені тим, що не дотримуються їхніх законних прав на безкоштовний проїзд. З іншого – перевізники, які не хочуть працювати задарма. І не будуть. Якщо доповнення до законопроекту не буде підписане до першого квітня, безкоштовні поїздки припиняться. Щоправда, вибірково.
Я думаю, что мы все-таки там примем какое-то определенное решение, там, или по одному человеку, или по два перевозить, там, особенно вот этих участников АТО, семьям погибших в АТО. Я думаю, что люди, этих людей надо перевозить будет. Поэтому будем определяться потом уже на каком-то собрании перевозчиков, и будем определимся тогда.